Сьогодні в медіа-центрі Чернігівської О В А будемо говорити про політику зайнятості в області, взаємодію з партнерами, ініціативи в цій сфері. І е, наші експерти сьогодні Олександра Хомик, директорка Департаменту економічного розвитку Чернігівської О Д А, Людмила Ключник, директорка обласного центру зайнятості, та Олександра Бородієнко, експертка Бельгійського агентства з міжнародного співробітництва Enabel. Починаємо. Пані Олександро, будь ласка, слово вам.
Добрий день. Сьогодні ми хочемо зосередитись дійсно на дуже важливій і дуже актуальній темі – це зайнятість населення. Як зробити так, щоб ринок праці області був збалансований, як зробити так, щоб це відбувалося у партнерстві і всі стейкхолдери мали на це вплив і отримували від цього бенефіти. Саме зараз у нас закінчилось <clears throat> сьогодні перше засідання регіональної ради з питань зайнятості населення та розвитку навичок, яка була створена для того, щоб реагувати на ті виклики, із якими зіштовхнулася область. А це саме дефіцит кадрів і незбалансованість ринку праці, невідповідність попиту кадрів до їх пропозицій. Регіональна рада з питань зайнятості – це новий консультативно-дорадчий орган, який створений при обласній державній адміністрації, до якого ввійшли різні стейкхолдери – це і органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, інституції з підтримки бізнесу, як то торгово-промислова палата, Агенція регіонального розвитку, Центр зайнятості, також навчальні заклади, ті, які безпосередньо готують фахівців, і, звісно ж, організації і об'єднання роботодавців та бізнес, для якого ці фахівці готуються. Основними завданнями ради є декілька таких ключових напрямів. Перший – це координація дій та формування політики зайнятості та розвитку навичок. Тобто рада буде обговорювати всі проблемні питання, які виникають в цій сфері, і формувати регіональну політику в цій сфері. І як сьогодні вже при обговоренні цих питань виникла іще пропозиція, також формувати свої пропозиції на центральний рівень, для того, щоб наш практичний досвід на цьому шляху враховувався і в цілому в Україні. Наступним завданням регіональної ради є аналітика та прогнозування. <clears throat> Ми маємо ґрунтуватися на підтверджених даних для того, щоб правильно спрогнозувати ці процеси. На жаль, ми маємо дуже обмежену статистику ринку праці наразі. Це може бути тільки офіційна статистика Центру зайнятості або ж статистичні дані, які будуть дещо пізніше, після повноцінного відновлення звітування суб'єктів господарювання до органів статистики. І наступний напрям – це зміцнення системи освіти та розвитку навичок, тобто Рада буде концентруватися на тому, щоб зробити наші заклади, в першу чергу професійної освіти, такими, якими вони потрібні нашим роботодавцям, і щоб ці заклади готували тих спеціалістів, які потрібні нашому бізнесу. Ну і ще один напрям нашої роботи Ради – це міжнародна співпраця, це залучення більшої кількості партнерів до участі у роботі в цій сфері, для того, щоб ринок праці ставав більш збалансованим, для того, щоб попит бізнесу задовольнявся пропозицією навчальних на ринку праці, і для того, щоб люди могли себе реалізувати, змінюючи свої навички, мати змогу пройти перекваліфікацію протягом всього життя. Тобто зараз ми вже говоримо про те, що людині мають бути доступні, доступна освіта протягом всього життя. І я, мабуть, передам слово пані Людмилі Ключник, яка коротко окреслить, яка ситуація зараз на ринку праці.
Дякую. Ринок праці в цьому році характеризується зростанням кількості вакансій, незначним зменшенням рівня безробіття та збереженням дефіциту кваліфікованих кадрів. Ключовими трендами є впровадження автоматизації, гнучкі графіки роботи та інклюзія. Роботодавці активно шукають кандидатів з гнучкими навичками та готовністю до перекваліфікації, особливо серед молоді, жінок та ветеранів. За вісім місяців поточного року понад чотирнадцять тисяч осіб отримали послуги у службі зайнятості, з них понад п'ять тисяч отримали роботу. Серед тих, хто шукає роботу, переважають жінки, що в значній мірі пов'язано з мобілізаційними процесами, і також наявний значний дефіцит молоді, що є наслідком міграції. На ринку праці на даний час переважають особи старші сорока п'яти років та люди з вищою освітою. Станом на поточну дату по Чернігівській області обліковується понад чотири тисячі вакансій на вільному ринку. Найбільш популярними є продавці продовольчих та непродовольчих товарів, кухарі, водії, бухгалтери. Також присутній попит на електрогазозварників, прибиральників, пекарів і медичних сестер.
Серед наявних вакансій з мінімальною заробітною платою понад тридцять відсотків, але також присутні вакансії, де середній розмір заробітної плати становить до п'ятдесяти п'яти тисяч. А взагалі середній розмір заробітної плати по всіх вакансіях становить десять тисяч. Служба зайнятості співпрацює як з роботодавцями, так і з громадськими організаціями, так і з закладами освіти. В поточному році понад чотириста п'ятдесят роботодавців по області, які працевлаштували осіб з числа різних категорій, визначених законодавчо, надано компенсації на суму понад п'ятнадцять мільйонів. Громадські організації також активно залучаються до всіх заходів, які проводяться службою зайнятості. Вони доносять інформацію щодо тих послуг, які вони надають в соціальній, матеріальній, психологічній сфері послуг з супроводу окремих категорій населення. З початку поточного року за участі громадських організацій було проведено тридцять таких заходів, і в них прийняло участь понад триста осіб. В рамках співпраці з закладами освіти проведено навчання по триста вісімдесят восьми ваучерах в розмірі три і два мільйона, які були профінансовані з фонду служби зайнятості. Також вісімсот п'ятдесят шість безробітних проходили навчання, стажувались і підвищували свою кваліфікацію. Також за програмами навчання учасників бойових дій було навчено п'ятдесят учасників бойових дій, та вже пройшли навчання тридцять жінок на так звані чоловічі професії за експериментальними проектами, що запроваджені Кабінетом міністрів України.
Дякуємо, пані Людмило, за характеристику ситуації і поговоримо про ініціативи міжнародних партнерів. Пане, пані Олександро, прошу.
Дякую, дякую. Я представляю Бельгійське агентство з міжнародного співробітництва Enabel, і наше агентство реалізує величезну програму технічної підтримки України з бюджетом сто п'ятдесят мільйонів євро. І один із компонентів цієї програми – це є компонент, присвячений професійній освіті і зайнятості населення. Оскільки ми працюємо в двох наших цільових областях, Київській та Чернігівській, наші активності, відповідно, мають місце в Чернігівській області також. Говорячи про зайнятість населення і про якісь позитивні процеси або якісь ефективні інтервенції в цьому напрямку, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми оголосили конкурс грантових заявок, який спрямований на підтримку активної політики зайнятості населення. Ну, активна політика на противагу пасивній політиці зайнятості спрямовується на три основних компоненти. Перший компонент – це стимулювання професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації людей. Тут ми дивимося широко на кате-, на різні категорії населення, починаючи від п'ятнадцяти років і закінчуючи будь-якою віковою категорією з будь-яким соціальним так би мовити, бекграундом. Далі, ми також будемо фінансувати проекти, які спрямовані на підвищення рівня зайнятості населення. Тобто будь-які програми, ініціативи, які пов'язані із кар'єрним супроводом, із кар'єрним коучингом, можлив-, можливістю менторства на підприємстві, можливості програм адаптування людини на робочому місці теж будуть, або, можливо, є можливість бути підтриманими цим в рамках цього грантового конкурсу. Також, оскільки у нас є можливість запровадження якихось пілотних ініціатив, пілотування ідей, тестування якихось інновацій, ми можемо підтримати в рамках цього конкурсу будь-які проекти, які спрямовані на запровадження інновацій, технологічних інновацій в процес професійної підготовки. Тобто тут мова може йти про нове обладнання, нові технології, нові педагогічні технології, наприклад, симуляційне навчання, застосування різного роду симуляторів або банально якихось нових методик професійної підготовки і стимулювання людей до активних, до активної зайнятості. Передбачається, що проекти, які подаються на фінансування, звісно, там є дуже багато критеріїв, але один із критеріїв – це те, що ці проекти мають бути створені в тристоронньому партнерстві. Тобто тристороннє партнерство – це партнерство між закладом або провайдером професійної освіти, який має змогу надавати послуги із підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації. Це є влада, яка розуміє, куди регіону або територіальній громаді рухатись, які пріоритети соціально-економічного розвитку, які галузі є пріоритетними або галузями смарт-спеціалізації. І це, звісно, приватний бізнес, який розуміє, хто йому потрібен, скільки йому людей потрібно, які кваліфікації потрібні, який рівень професійної підготовки потрібен. І, крім того, одним із важливих критеріїв, на мою думку, являється те, що будь-який процес професійної підготовки має як мінімум на тридцять відсотків часу відбуватися на виробництві. Щоб люди вчилися не віртуально, не віртуальним технологіям, на тих, не на тих верстатах, на яких зараз не працює бізнес, а щоб вони одразу інкорпорувались в реальне виробниче середовище. Ще можу сказати, що портфель цього грантового конкурсу на цей конкурс для Чернігівської області складає чотириста тисяч євро, і наступний конкурс, який ми будемо оголос-, оголошувати з портфе-, з портфелем уже в сімсот п'ятдесят тисяч євро, найближчий конкурс буде оголошено дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, як мені видається, ми даємо широкі можливості для стейкхолдерів Чернігівської області брати участь у цих конкурсах і якимось чином, яким певним чином змінювати ринок праці.
Дякую за інформацію, шановні колеги. Якщо немає запитань, тоді на цьому все. Спасибі спікерам. Брифінг завершено.
Дякую.